Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, звісна річ, тема головна і номер один – це побачення Трампа і Путіна у Будапешті. До речі, чому саме Будапешт? Ми про це поговоримо трошки далі. Чому це може бути зле для Європи, також на цьому зупинимося. І яким чином це може пошкодити стосункам між Угорщиною і Румунією. Ця візита Путіна і президента Трампа до Будапешту. До речі, да, завжди Будапешт такий для України є дуже важлива столиця, колись там був Будапештський меморандум, ну а зараз буде така трампівська зрада. Ну, не знаю, кого зрадив насправді Трамп, мене особисто ні. Я не був ніколи зачарований історією про те, що коли-небудь, коли-небудь Сполучені Штати дадуть Україні томагавки або будь-яку далекосяжну зброю. Ні, цього не станеться. Будуть підтримувати, напевно, Сполучені Штати добрим словом ще якийсь час, можливо, ні. Але, тим не менше, вірити в те, що Трамп колись стане таким, яким був Байден, або Трамп коли-небудь буде допомагати Україні бодай на відсотків 10-15, так само, як допомагатиме в подальшому і допомагає зараз Україні Європа, ну, просто не вартує. То чому обрав Трамп саме Будапешт? Ну, по-першому, є дві причини. Орбан – друг Путіна, це зрозуміло, але ну чому багато друзів у Путіна є. І Ердоган є другом Путіна, наприклад, і багато інших країн, які могли би, Словаччина, наприклад, також є дружньою країною. Можна було пропонувати ще якусь нейтральну частину світу для того, щоб провести цю зустріч. Мова йде про вибори в Угорщині. Недавно Трамп дуже хвалив свого друга, гарного лідера, очільника Угорщини Орбана, називав його різними пестливими слівцями. Відповідно, розраховувалося, що в будь-якому випадку зустріч між Путіним і Трампом буде відбуватися у столиці, яка є важливою для Трампа. Чому? Тому що Орбан є палкий противник Європейського Союзу, міцності Європи. Він хоче, щоб Європа була слабкою, вторинною, роздрібленою, розставленою по національних помешканнях, слабкою для того, щоб полегшити проникнення в Європу друга Орбана Путіна, Росії загалом. Тут бачить свій інтерес Трамп. Ну, інакшому, чому б тоді Трамп напередодні виборів робив би такий сильний жест підтримки Орбана властиво? Ось чому Будапешт. Незабаром вибори. Президент Сполучених Штатів приїздить, публічно буде хвалити Орбана, публічно буде запевняти в тому, що угорці би були нерозумними, не обравши його політичну силу вже в п'яте чи в десяте, вкотре. Тому тут це важливо для Трампа, і він прибуде туди для того, щоб Допомогти Орбану на виборах. Наступне тут дуже цікавим є аспект, про котрий я казав трошечки вище, яким чином буде до цього задіяна Румунія. Ну а як Путін долетить до Будапешту? Яким чином він туди дістанеться? Ну не буде ж він там парашутом спускатися, правда? Ну от відповідно можемо собі уявити політ. Швидше всього, Трамп нагне Румунію для того, щоб літак Путіна через Чорне море пролетів до Будапешту. Нагинання Румунії Трампом буде свідчити про слабкість влади у Румунії. Нещодавно там відбулися вибори. Трамп і його поплічники підтримували іншого антиєвропейського і проросійського кандидата. Ну, традиційно, інших Трамп не підтримує, і його адміністрація, і його оточення. Відповідно, це буде демонстрація слабкості одного лідера, обраного проєвропейського, і сили іншого, до котрого летить Трамп, нагнувши Румунію. Бухарест буде реагувати на це, звичайно, в інший трошечки спосіб, ніж розуміє чи уявляється Трамп. Тому що стосунки між двома країнами, між Угорщиною і Румунією, приблизно такі самі, як між Туреччиною і Грецією. Це одвічні противники, одвічні недрузі, назвемо це таким чином, тому що є територія Тімішоара, частина Румунії, яка вважається Угорщиною своєю втраченою частиною. Справді там більшість складає, ну принаймні значну частину мешканців Тімішоари складають угорці. Була там цікава частина в історії Румунії, бо власне звідтам з Тімішоари почалось повстання проти Чаушеску. І загалом це така достатньо дуже важлива частина Румунії в її історії, сучасній останній історії. Стосунки між зараз Будапештом і Бухарестом і так не дуже добрі, а нагинання Трампом Румунії для того, щоб пролетів його друг Владімір до Будапешту, буде ще відчутніше погіршувати стосунки між двома країнами. Звісно річ, це послаблення сусідів України, це послаблення Європи. І єдиною метою свого правління Трамп в овальному кабінеті властиво і досягає послабити Європу, тому що він вбачає в Європі конкурента, сильного економічного конкурента передовсім, і розуміє, що тільки ослаблення військових можливостей Європи, ослаблення її міжнародних безпекових можливостей буде зменшувати конкурентну здатність Європи проти Сполучених Штатів. Ну, бо, звісно, таким чином мислить саме Трамп. Те, що трапилося напередодні зустрічі Зеленського і Трампа, все це було, звичайно, такий достатньо дешевий спектакль, розіграний Трампом з тим, щоб залучити Путіна до розмови. Тиск томагавками, властиво, і для цього був здійснений. Деякі ЗМІ видають на поверхню, що Трамп, мовляв, очікує тепер від Путіна поступки з тим, щоб легше було змусити Україну до капітуляції. Тому що інших варіантів, ніж капітуляція України, зараз на цих перемовинах Трамп-Путін Трамп не розглядає. Що таке капітуляція? Не вступ НАТО, ослаблення армії, визнання Сполученими Штатами Криму, невизнання окупованих територій Росією, але погодження з окупацією із Кримом, із окупованими територією України. Жодних перспектив вступу до Європейського Союзу, жодних міжнародних інших можливостей, ніж ті, які має Білорусь. Ось це є план Трампа на нині. На завтра можуть бути невеликі косметичні зміни. І розраховувати на те, що ці зміни косметичні дадуть задоволення українцям, не вартує. Жодних позитивів ця зустріч не дасть. Будапешт насправді стане подвійним символом невдач зовнішньополітичних України. Тяжко звинуватити щодо його візиту до Сполучених Штатів. Змінити він вже нічого не міг. Повернутися раптово до України і грюкнути дверима він не міг. Зустріч була погана, це було видно і по Зеленському. Не видно було по Трампові, але зрозуміло, що це було бажанням Трампа, щоб зустріч була такою жорсткою, демонстративно. Тому що 2,5 години тривала зустріч між Зеленським і Трампом, і 2 години, щонайменше, телефонна розмова між Путіним і Трампом. Ну, от таким чином він намагався зберегти паритет. І ця паритетність є демонстративною. Зневажливе ставлення до України замінилося зневажливим ставленням до України. Нічого не змінилося. Просто перед тим Трамп казав про відсутність у України козирів, карт на руках, то зараз він каже, що карти є, але все одно ви мусите капітулювати. Я жодної своєї карти вам в житті ніколи не дам. Звісно річ, ще одну штуку Трамп досягнув, я впевнений, і це буде закріплено в Будапешті від Путіна, це те, що жодних втручань, жодних дій Путіна щодо усунення Трампом Мадуро не буде. Це було погоджено ще давніше між Трампом і Путіним. Я про це робив сюжет, по-моєму, десь, може, півроку тому, про те, що Трамп вже собі записав актив усунення Мадуро від влади і приближення Венесуели до Сполучених Штатів, усунення перешкод, усунення проблем з бекярду Сполучених Штатів. Путін мусив на це погодитись і зараз потвердить попереднє своє погодження. Бо Трамп чудово розуміє, що люди кшталту Путіна при всіх його там захопленнях, Путін розуміє, що один раз сказано так не означає, що це буде зроблено. Але коли це буде кількакратно потверджено Путіним і Кремлем, ну то відповідно тоді жодних проблем з тим, щоб усунути від влади Мадуро. І це буде одна з головних причин, якими хизуватиметься пізніше Трамп, може не публічно. Ця закулісна домовленість, вона буде реалізована, я не кажу днями, ну, але це станеться до Нового року. Вже ми побачимо достатньо відчутні зміни в Венесуелі. Якщо Мадуро не буде повалений на позицію, ну то відповідно тоді буде відчутним втручання Сполучених Штатів туди. Але знов-таки це все частина, яка Україну цікавить тільки теоретично. Бо з іншого боку, Ні про що не зможуть домовитися в Будапешті Трамп і Путін, ніж про капітуляцію України. Будь-яка прихована форма капітуляції, звісно річ, Україну приймати її не може. Ну, тому що відсутність армії – капітуляція, відсутність залізобетонних обіцянок вступу до ЄС – капітуляція, відсутність перспектив вступу України в НАТО – капітуляція, відсутність можливостей отримати гарантії на рівні 5 статті від НАТО – капітуляція, відсутність західного військового контингенту на терені України і воєнних баз спільного керування українсько-європейських – капітуляція. Тому все, що запропонувати зможе Трамп Україні, це капітулювати під його омофором. Ну і, звісно річ, про це вони саме і будуть спілкуватися з Путіним у Будапешті. З іншого боку, підтримати це також дуже зручно для Трампа, дуже зручно для Путіна, підтримати їхнього спільного друга Орбана з тим, щоб він знову очолив Угорщину, знову шкодив Європі, знову формував антиукраїнський контент у себе в Угорщині, формував і навколо себе адсорбував усі антиукраїнські сили Європи з тим, щоб зашкодити просуванню України до НАТО і до ЄС. І це також є одною з цілей Трампа на сьогоднішній день. Ми будемо, звісно, слідкувати за тим, як будуть відбуватися перемовини, хоча ми наперед знаємо результат, але деякі моменти ці будуть достатньо цікавими з тим, щоб їх обговорити тут у нас на каналі. Тому я закликаю вас перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо не підписані, підпишіться, будь ласка. Також проконтролюйте, щоб ви відмітили дзвіночок, бо це важливо. Одразу тільки щось нове з'являється на каналі, ви отримуєте інформацію, дивитеся, якщо сподобалося, ставите вподобайку. Якщо дуже сподобалось, шлете з друзям, ширите серед знайомих, ставите це відео у себе на соцмережах, коментуєте, задаєте питання. Одним словом, підтримуєте канал. Це важливо для нас, важливо особисто для мене і для того, щоб донести ту інформацію, яка сподобалась вам, до ширшого кола глядачів і слухачів. Дякую всім за перегляди, дякую всім за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!